Здоровенькі були діти! Коли більшість людей думає про середньовіччя, вони мислять про ті часи як дурні підліткові роки людства, під час яких все, що ми робили, грали на клавесинах і спалювали єретиків з нашими друзями. Але це не зовсім вірно. Насправді, я б посперечався, бо середньовічна епоха побачила стільки ж геніїв, як і інші періоди. Просто більшість геніїв намагалася знайти нові та креативні шляхи для брутального вбивства тих, хто з ними не погоджується. Ось декілька яскравих прикладів. Спочатку ми поговоримо про войовничого вовка. Тож, як ви можете уявити, було важко прорватися в середньовічні замки. Вони, по суті, були ніби ті гірки лабіринти в Чак-ін-Чізах, масивні в розмірах, навмисно заплутані в плануваннях, постійно під наглядом, і під кінець свого візиту ви, скоріше всього, підхопите якусь хворобу. Отож, для того, щоб пробити фортецю, середньовічні армії часто використовували садову зброю, один з найпопулярніших видів якої був требушет. Цей девайс самотужки є досить цікавим, але його покращили. Отож, приблизно в тисяча трьохсотому році нашої ери англійський король Едвард Перший перебував у процесі вторгнення в Шотландію. Проте одна фортеця, відома як замок Стерлінг, принесла йому купу клопоту. Він тримав облогу багато місяців без видимого прогресу. Згодом, одного дня він прокинувся і його осінило.
Ей, чуваки, слухайте, навіщо ми витрачаємо час на будування цих требушетів звичайного розміру, коли ми можемо просто збудувати один величезний і покінчити з роботою?
То це те, що він і зробив. Ця колосальна бойова машина була відома як войовничий вовк і досягла висоти близько шести поверхів. Щоб дати трохи уявлення, це приблизно такої ж висоти, як найбільша версія Кінг-Конга із усіх фільмів. Тож уявіть гігантську кляту мавпу, що запускає валуни ніби бейсбольні м'ячики, і ви отримаєте чудову картину того, на що був здатен войовничий вовк. Він був настільки жахаючий, що коли шотландці побачили, як англійці будували цього монстра зовні замку, то негайно здалися від страху, але Едвард такий:
Ей, ну нахрін, я протестую цього поганого хлопчика.
Він усе одно зробив декілька пострілів у замок. Ще одним підступним виробом середньовіччя була легкозаймиста речовина, відома як грецький вогонь. Супереч поширеній думці, грецький вогонь був винайдений не давніми греками. Рік Ріордан, ти брехливий придурок. Насправді він був винайдений у сьомому сторіччі нашої ери візантійцями, які, так трапилося, населяли Грецію у той час. Історики досі гадки не мають, із чого справді складалася суміш, але вони знають, що її дія дуже схожа на напалм, прилипає до кораблів, прилипає до людей, навіть плаваючи, вона продовжувала горіти на поверхні води. Візантійці також мали ці сифонні трубки, які вони ставили наперед своїх човнів, щоб вести вогонь по ворогу, щось на зразок саморобних вогнеметів. Але вони пішли на пенсію досить швидко, переважно через те, що коли поставити поряд слова саморобний і вогнемет, зрештою, ви обов'язково зіткнетеся з проблемами. Наша наступна блискуча ідея прийшла від жінки, що відома як княгиня Ольга. Тож Ольга була княгинею, яка керувала територією навколо столиці сучасної України з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят третій рік нашої ери, і вона мала достатній послужний список, щоб зватися справжньою шибайголовою. Наприклад, деревляни, плем'я людей під контролем Києва, якось послали двадцять чоловіків до столиці, щоб переконати Ольгу вийти заміж за їх князя, під приводом, що якщо вона не одружиться, то він не зможе претендувати на правління Києвом. У відповідь вона наказала поховати всіх двадцять живими. Вона пізніше надіслала лист до князя, у якому написала, що приймає його пропозицію, але їй треба декілька найвидатніших навмисників, щоб супроводжували її в подорожі. Як тільки вони показалися, Ольга почала.
Ей, хлопці, довга подорож, не правда? Не хочете покупатися в цій лазні?
Так, звісно, звучить чудово.
Добре, розважайтеся, хлопці.
Друже, тут як у сауні. Це і є сауна, тупак. Маєш рацію. Коротко кажучи, ця пані дійсно давала жару. Моя улюблена історія про неї починається з того, що місто деревлян відмовилося платити їй данину. Люди в місті вже знали, що можна робити Ольга в гніві, тож вони були до біса наляканими, але коли вона з'явилась, вона сказала:
Гаразд, знаєте що, хлопці, я вас помилую, лишень принесіть мені по три голуби та по три горобці з кожного господарства, і я поїду далі.
Е, добре, а для чого саме вони вам?
Ми, е, ми просто голодні.
Маю на увазі, у нас є трохи їжі також. Ми можемо просто дати...
Вибачте, хіба я бляха пробормотала?
Добре, птахи та птахи. Згодом, коли істоти вже були в руках Ольги, вона наказала всім солдатам прив'язати шматок тканини з сіркою до однієї з ніг пташок, який потім підпалили. Птиць відпустили всіх разом, і коли вони повернулися в місто, їх гнізда спрацювали як маленькі кубки труту, у результаті чого майже всі будинки у цьому місті спалахнули одночасно. І поки все це місце горіло дотла, Ольга просто сиділа і споглядала. Як би там не було, варто згадати, що після смерті її було канонізовано як католицьку святу, ймовірно, приблизно в той самий час, що і святу Тіфані, яка жмякала голівки немовлят, а також святий Джері Козотрах, який, як випливає з назви, злягався з багатьма козами. У висновку платіть податки. Моїм постійним підписникам побачимося через три місяці. Я Сем О'Нелла і дякую за перегляд. І святий Джері Козотрах. <laughs> О боже.